Державній реєстраторці з Тячева повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Слідчі поліції за оперативного супроводу Ес Бе У встановили, що підозрювана сприяла незаконному виведенню земельної ділянки з комунальної у приватну власність, оформивши все на підставну особу. Йдеться про ділянку площею одна ціла чотири десяті гектара у місті Ужгород неподалік Слов'янської набережної. Жінка прийняла в обробку завідомо фіктивні документи, які нібито були виготовлені відповідно до рішень Ужгородської міської ради. Знаючи про це, вона самостійно внесла до Держреєстру речових прав на нерухоме майно дані про припинення права власності справжнього власника, оминаючи при цьому відсутність відповідної документації про земельні торги чи судові рішення.
Таким чином, один і чотири гектари землі в обласному центрі, що належать громаді, було присвоєно приватному підприємству. За даним фактом, у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят другої Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до цієї злочинної схеми. Вирішується питання щодо обрання підозрюваній запобіжного заходу. Відповідно до санкції статті, за скоєне їй загрожує до шести років позбавлення волі.